Шановні колеги, я почну свою презентацію про метаболічне здоров'я печінки. І е, по нашому плану я скажу так, що ми визначимось з дефініцією жирової хвороби, е, з розумінням, що жирова хвороба печінки зараз набула рис пандемії, розглянемо соціоекономічні аспекти жирової хвороби печінки і шляхи подолання, тобто етіопатогенез, організацію скринінгу і ранньої діагностики саме через У З Д, стеатометрію, оцінку тяжкості уражень печінки і інших систем при жировій хворобі і профілактику, лікування та спостереження, тобто follow-up за перебігом жирової хвороби печінки. А також я надам вам концепцію повного циклу подолання пандемії жирової хвороби печінки і визначимо саме роль сімейного лікаря і його медсестри, особливо в оволодінні таким простим методом ультразвукової діагностики жирової хвороби печінки, як стеатометрія. Тут наведено морфологічний зріз печінки, де оці білі поля – це накопичення жирів інтрацелюлярно в гепатоцитах. І це руйнує саму печінку. Визначення Європейської асоціації по вивченню хвороб печінки ІЗЛ, що неалкогольна жирова хвороба печінки – це хронічне, до речі, саме розповсюджене захворювання печінки у світі, яке характеризується надмірним накопиченням жирів більше, ніж ураження п'яти відсотків гепатоцитів, або маси печінки п'ять і шість відсотків згідно такої методики магнітно-резонансної томографії, як протонна щільність жирової фракції. Неалкогольна жирова хвороба печінки часто асоціюється з загальним ожирінням і надмірною масою тіла, цукровим діабетом, метаболічним синдромом, дисліпідеміями, гепатитом С. У перебігу захворювання розрізняють дві морфологічні форми. Це неалкогольна жирова хвороба у вигляді дистрофії, тобто гепатозу без запалення, і запальний сценарій – це неалкогольний стеатогепатит, який може прогресувати через фіброз до стеатогенного цирозу печінки, а також спричиняють розвиток гепатоцелюлярної карциноми. До речі, неалкогольна жирова хвороба сама є складовою метаболічного синдрому разом з ожирінням, цукровим діабетом та дисліпідемією. І отут виникає вже питання, так що ж первинно, що вторинно? Чи жирова хвороба винна в розвитку цукрового діабету і ожиріння, чи навпаки? Ми далі розглянемо ці проблеми. По міжнародній класифікації десятого перегляду ВООЗ ми бачимо, що жирова хвороба як класифікується як К сімдесят шість жирова дегенерація. Але жирова дегенерація печінки може виникати і при інших хворобах. Тобто це частина алкогольної хвороби печінки, от жировою інфільтрацією, різних токсичних е, уражень печінки і е, часто е, наявність хронічного гепатита неуточненого генезу, коли у нас зростають ферментні тести печінкового ураження, а немає вірусів і інших чинників, то часто це і є саме наслідок жирової хвороби печінки. Ось схематично, як виглядають пов'язані, значить, простий стеатоз і неалкогольний стеатогепатит, і алкогольна жирова хвороба печінки. В двадцять третьому році поточному три асоціації світові переглянули е, номенклатуру жирової хвороби. Це важливо знати нашим лікарям України, е, що е, перейменували неалкогольну жирову хворобу печінки на стеатотичну хворобу печінки, асоційовану з метаболічною дисфункцією, або метаболічно асоційована стеатотична хвороба печінки. Тепер оця абревіатура МАСХ, вона буде, ну, якби з двадцять третього року означати жирову хворобу печінки, не пов'язану з е, споживанням великої кількості алкоголю. І саме ІЗЛ, тобто Європейська асоціація, надала таку схему, е, як взаємовідносяться усі різновиди жирового ураження печінки, тобто метаболічно асоційована, алкогольно асоційована, і як це залежить від дози алкоголю, ну і інших чинників, в тому числі дії різних лікарських засобів. В популяції, в загальній популяції в розвинутих країнах близько двадцять п'ять відсотків дорослого населення мають жирову хворобу печінки. При наявності ознак ожиріння вісімдесят відсотків мають жир в печінці, і при діабеті шістдесят п'ять відсотків. Про що це свідчить? Про те, що ожиріння, цукровий діабет і жирова хвороба печінки – це фактично пов'язані речі. Ось діаграма, яка показує розповсюдження по країнах світу, і фактично на сьогодні ми можемо казати про пандемію, тому що в загальному відсотку це близько тридцять відсотків людства уражені жировою хворобою печінки. Соціоекономічні наслідки дуже великі. Це ем, документ, спеціально сформований ІЗЛ для європейського е, ну, як Ради, Європейської ради для визначення, які ж втрати економічні несе на собі жирова хвороба печінки. Виявляється, тридцять п'ять мільярдів євро щорічно втрачається тільки через саму хворобу печінки, і ще двісті мільярдів євро втрачаються через пов'язані речі, тобто ураження серцево-судинної системи, цукрового діабету і тощо. Слід підкреслити, що неалкогольна жирова хвороба часто нашаровується на алкогольну жирову хворобу печінки. Це перше. Друге, прийшов ковід, і нашарування жирової хвороби цієї пандемії відбулось на пандемію ковіду. І навіть такі публікації були, що це пандемія в пандемії, які ці два захворювання обтяжують перебіг один одного. Крім того, ВООЗ і наш МОЗ виділяють хронічні неінфекційні захворювання, від яких вмирає близько дев'яносто відсотків населення. І от що цікаво, виділений такий термін, як роки, не прожиті індивідом через хвороби. І в основі ці дві вельми поважні організації розглядають метаболічні фактори ризику. І якраз метаболічно асоційована жирова хвороба печінки – це один з тих факторів, які скорочують тривалість життя людей. То що ж отруює людство? Тобто, фактично, якщо ми зрозуміємо, звідкіля береться біда, тоді зрозуміємо, як її подолати. І от на сьогодні ожиріння печінки – це метаболічний виклик сьогодення. Якщо ми кажемо про метаболізм, то от його визначення. Метаболізм – це перетворення одних речовин в інших в, в нашому організмі. І він включає надходження речовин до організму, їх внутрішньотканинний обмін і виділення кінцевих продуктів з організму. То в, е, в випадку жирової хвороби печінки, що ж на що ж перетворюється? Я хочу привернути увагу до такої молекули, як глюкоза. І от попередній доповідач теж про цукровий діабет розповідав. Є такий показник, як глюкоза, але е, глюкоза, вона поступає в організм з їжею. І тому всі проблеми – це е, гіпераліментація продуктів, насичених глюкозою. Е, Я узагальнив ці всі моменти в такій книжці.
Жир вашого тіла, жир вашої печінки, просте подолання. І хочу, щоб сімейні лікарі подивились на цю проблему як єдину. Тобто метаболізм ожиріння – це фактично метаболізм ожиріння всього. І тіла, і печінки, і артерій, це атеросклероз, і жовчного міхура, тому що холестерин фактично відноситься до одного з ліпідів, які синтезує сама печінка. І підшлункової залози зараз все частіше кажуть про стеатотичну хворобу підшлункової залози. То що ж їх об'єднує? А ось що. При скороченні в м'язах, а це сорок відсотків маси людського тіла, ми є м'язи фактично, постпрандіальна, тобто спожита з їжею глюкоза, вона згорає до метаболітів С О два і H два О в мітохондріях. І це нормальний спосіб життя. Якщо ж е, у нас відбувається щось е, не те, наприклад, е, гіподинамія, а це пандемія теж, тобто люди е, фактично зараз мало рухаються, мають гаджети, і гаджети перемогли м'язи, тобто люди не спалюють глюкозу у своїх м'язах, що є сорок відсотків маси тіла. І тому глюкоза, коли вона заходить з їжею, а вона здебільшого несе на собі глюкозу, це крохмалисті продукти, цукри, підлітки п'ють багато солодких напоїв, і фактично вже стільки А Т Ф і енергії нам не потрібно. І тоді виникають надлишки глюкози. І оці надлишки глюкози, які не забирають м'язи, вони підвищуються в крові. Що робити? Печінка як головний регулятор гомеостазу, в тому числі і глюкози, за допомогою інсуліна вона забирає і перетворює метаболічно асоційована хвороба, да, перетворює щось в щось інше, менш, менш токсично, ніж глюкоза. Тобто саме тригліцериди завдяки переходу ацетилу коензиму А до так званого гладенького ендоплазматичного ретикулуму, і потім викидається це в кров е, за допомогою ліпопротеїдів низької або дуже низької щільності. Ми лаємо кров, що вона така забруднена ліпідами, а у всьому винна глюкоза, яка перетворилась саме в ці шкідливі речовини і поступила в кров з гепатоцитів. Ось чому е, важлива діагностика, тому що якщо ми визначимо стеатоз печінки, то ми зрозуміємо, що вже з обміном речовин, а саме глюкози, щось не те, і отой самий переддіабет ми можемо і метаболічний синдром дуже рано діагностувати і упередити. Тому якраз е, сприяє ультразвукова стеатометрія як інноваційний на сьогодні метод.
І е, крім того, ми собі поставили на мету запровадити концепцію скрінінгу неалкогольної жирової хвороби цим інноваційним методом е, для того, щоб м, підвищити ефективність лікування як самої хвороби, а це дієта і рух, і, і е, якраз ІЗЛ видав керівництво, що треба робити модифікацію способу життя, а не пігулками лікувати. Тобто жирова хвороба не лікується ліками, тобто фармакологічно. І е, на сьогодні ми досить багато маємо технологій ультразвукових в топових е, апаратах е, провідних вендорів ультразвукового обладнання. Ось їх огляд був опублікований ще в двадцять першому році. І е, це технології наведені ультразвукові, які є в дуже потужних фірм ультразвукових. А це український прилад, який дозволяє виміряти е, в, теж в тих же одиницях, що і провідні фірми, е, в децибелах на сантиметр, саме е, наявність жиру. Ви бачите на екрані різні картини е, нормальної і насиченої ліпідами печінки. Це наші патенти і перші публікації, презентації українських технологій на е, європейських майданчиках. І е, якраз ми поставили за мету, завдяки тому, що є вітчизняний виробник, і апарати якраз недорогі і мають малу масу, на відміну від світових вендорів, то ми якраз поставили на меті зробити доступним скринінг, тобто просіювання здорової популяції, а це саме робота сімейних лікарів і їх медсестер, і виявлення ранніх проявів стеатозу, і це мусить вплинути по визначенню ВООЗ саме на захворюваність та або на смертність від проблем з цим е, патологічним станом, тобто з метаболічно асоційованою жировою хворобою печінки. І саме оцей коефіцієнт згасання, він найбільш чутливий, тому що е, загальний Б-метод, він бачить уже стеатоз, коли він має або е, другу, або третю ступінь розвитку, і це вже запізно, тому що починають розвиватись серцево-судинні і інші ускладнення. А рання діагностика, вона має на меті виявити ранні стадії, тобто не усіх просіяти, а саме виявити ранні, тому і більш ефективні впливи можна надати цій популяції з, з ранніми проявами стеатозу. Все це викладено, до, до речі, дуже е, показово в рекомендаціях саме для пацієнтів з неалкогольною жировою хворобою печінки, це двадцять другий рік, і це Європейська асоціація ІЗЛ. І вона перекладена, ця документація українською, викладена на сайті гепатологів України. Ось посилання. По цим двом посиланням ви можете прочитати, що ж рекомендує Європейська асоціація по вивченню хвороб печінки для пацієнтів з жировою хворобою. Головне, там звучить те, що стеатоз печінки має зворотній перебіг. Тобто метаболічні хвороби мають перебіг зворотній. Якщо вплинути модифікацію способу життя, то можна подолати е, жирову хворобу, ще не давши розвинутись сценарію запальному, який призводить неминуче до цирозу і гепатоцелюлярної карциноми. Більше того, зараз у світі е, йде мініатюризація можливостей ультразвукової діагностики, тут наведені приклади, і е, застосування малого розміру ультразвукових приладів саме на первинній ланці за принципом POCUS, тобто Point of Care Ultrasound. Уже видані дуже серйозні керівництва, і е, цей напрямок підтримують усі світові е, федерації ультразвукових фахівців, але з тенденцією передати ультразвукові прилади саме клініцистам. І е, м, такий принцип, він е, зробив революцію в медичній практиці і впливає на меддопомогу, тому що надається майже в кожній терапевтичній чи хірургічній спеціальності за місцем вимоги. Тобто POCUS – це застосування ультразвукового дослідження там, де це треба саме клініцистам. А сімейні лікарі саме і потребують такої доступної ультразвукової апаратури, навичок певних. І ми зробили експеримент, ми з кафедрами ендокринології Національного університету імені Богомольця в Києві надали прилад, і оці чотири інтерна і аспіранта, ці чотири от дівчини, вони ніколи не мали практики ультразвукового дослідження. Ми показали їм, як визначати стеатоз печінки, і вони це зробили. І фактично їх крива навчання, вона була е, і точність аналогічна досвідченим радіологам. Ми це опублікували вже А зараз от, це приклад е, тренінгу е, медсестер, які навчаються ще студенток е, в Макарівському медичному фаховому коледжі буквально е, ну, менше місяця тому. І що цікаво, у них все виходило. Тобто, тобто методика не складна, навіть медсестри можуть за там буквально пару годин оволодіти цією методикою. Це спеціальні протоколи, і ми е, оголосили наші, ну, тенденції. Україна тут лідер саме в популяційній ультразвуковій діагностиці неалкогольної жирової хвороби печінки на світовому майданчику Всесвітньої федерації ультразвука в медицині і біології. Саме те, що можна тепер надати маленькі ультразвукові апарати, які наведені на, на знімочку, для подолання цієї пандемії, саме в руки сімейних лікарів, лікарів загальної практики, і тому що радіологи, ультразвукові фахівці цього не, не охоплять тридцять відсотків населення планети, це неможливо. До речі, війна і ковід вплинули на розвиток е, жирової хвороби печінки в українській популяції. Ми подивились дві популяції до і після е, настання оцих подій, і ожиріння печінки збільшилось. І тут якраз дуже важливо <clears throat> те, що е, стреси і гіподинамія підсилились під час цих двох подій, які нашарувались одна на одну, і це призвело до того, що люди заїдали стрес вуглеводною їжею, і е, фактично ми набули п'ятдесят відсотків в, на, в нашій популяції жирової хвороби печінки. Чому так це важливо усвідомити? Тому що не тільки ураження печінки, а і через печінку починається ураження кардіоваскулярне, ураження підшлункової залози, ураження нирок хронічною хворобою нирок і кишківника. І таким чином ультразвук може і це досліджувати, і рано виявляти ці прояви, наприклад, атеросклерозу. Це ми зробили, і якраз корелювало дуже показники жирової хвороби печінки по стеатометрії з ураженням е, якраз е, важливих ділянок судинних артерій, це каротидні артерії і черевна аорта. Ми опублікували це, можна прочитати цю статтю в українському журналі серцево-судинної хірургії. Тепер же як подолати це все? Ну, ІЗЛ, це Європейська асоціація по вивченню хвороб печінки, рекомендує наступне. Перше, змінити спосіб життя. Середземноморська дієта з е, обмеженням е, вуглеводистого компоненту, де є глюкоза, і підвищення фізичної активності. Але вони не сказали, як це зробити.
Ми в своїй роботі якраз зрозуміли, що треба ловити м'язами не тоді, коли вже там пішов пацієнт до зали, фітнес, чи там десь він там виконує якісь спеціальні вправи, а саме ловити після кожної їжі постпрандіальну глюкозу рухами, тобто з'їв спали, це наш метод. Ізл цього, цієї поради не надав. І якщо у пацієнта немає стеатогепатиту, тобто немає переходу простого стеатозу в стеатогепатит, то фармакотерапія не застосовується. Це сказали експерти Європи. За ними це сказали і експерти Північно-Американської асоціації по вивченню печінки. Тобто важливо усвідомити, що якраз оця модифікація способу життя, а саме з'їв спали, це наш витвір український, і така формула, вона працює, і мені дуже приємно презентувати платформу «Місія здоров'я», яка ставить собі на меті саме подолання наслідків метаболічного синдрому і в тому числі жирової хвороби печінки саме в українській популяції. Ось проста формула подолання. Тобто зменшити кількість споживання вуглеводів, бо їх надмірне споживання шкідливе для вашого здоров'я, і збільшити кількість кроків, а це саме встав із-за столу і пішов. Тобто треба спалити постпрандіальну глюкозу, яка зайшла в організм, щоб вона не потрапила в печінку і не перетворилась на тригліцериди, які призведуть до ожиріння печінки і загального ожиріння, і до синтезу холестерину і створення отих небезпечних ліпопротеїдів низької і дуже низької щільності, що призводить до атеросклерозу. Це все викладено в цій книжці. От. І ось ми вам надаємо для сімейних лікарів саме повний цикл подолання метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки. Тобто ми знаємо етіологію і патогенез, тобто глюкоза харчова заходить і завдяки гіподинамії перетворюється не на енергію м'язів, а на жир. Для цього треба виявити уражені контингенти, які прикріплені до сімейного лікаря, а це саме стеатометрія, і вона доступна. Я думаю, що в цьому році, вже який буде дві тисячі четвертий, буде в нас зареєстрований цей маленький апарат, тому скринінг буде доступний в Україні, як ні в якій іншій країні світу. Тобто ми тут випереджаємо всіх. І потім модифікація способу життя за принципом з'їв спали тут же, негайно, тобто встав з-за столу і мусиш пройти певний, певну дистанцію для того, щоб глюкоза не потрапила в печінку і не перетворилась в жир. Ну і потім ще дуже важливо тим же методом стеатометрії контролювати, чи є комплаєнс пацієнта і лікаря, чи ем, пацієнт розуміє, як подолати цей стан. Е, до речі, це впливає і на рівень глікемії в крові без всяких ліків. Тобто, якщо захопити м'язами глюкозу постпрандіальну, то глікемія вона стає більш контрольованою навіть при цукровому діабеті. Що взяти з собою? Тобто популяційне ультразвукове дослідження на основі стеатометрії можна широко і легко виконати з метою скринінгу та ранньої діагностики метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки за кількісним визначенням стадії стеатозу. Популяційна ультразвукова діагностика жирової хвороби, її слід виконувати на мобільному, портативному та недорогому ультразвуковому пристрої. Зараз вони, усі вендори, досить дорого їх продають. Універсальний скринінг з застосуванням популяційної ультразвукової діагностики підходить для визначення плану лікування і подальшого супровіду, тобто follow-up пацієнтів з жировою хворобою печінки. Фактично ми маємо повний цикл подолання цієї хвороби на сьогоднішній день, а саме на первинній ланці сімейними лікарями та лікарями загальної практики. Нашим базовим підходом до докорінної модифікації способу життя у пацієнтів з метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки, що вже показав свою ефективність на практиці, є низьковуглеводне харчування з обмеженням як простих цукрів, так і крохмалю, а саме це полімер глюкози в межах середземноморської дієти, і підвищення фізичної активності за формулою з'їв, спали терміново вуглеводи за рахунок ходи у вигляді теренкуру саме після їди. Дякую за увагу. Готовий відповісти на ваші запитання.